Так зараз виглядають фронтові дороги. В умовах, коли російські дрони у небі двадцять чотири на сім, життя бійців залежить від прохідності та швидкості транспорту. Саме тому сталевий фронт Ріната Ахметова передав сто п'ятдесят сьомій мехбригаді вже двадцять квадроциклів.
Сьогодні передаємо чергову партію допомоги для сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Це і квадроцикли, і причепи для евакуації. двадцять евакуаційних причепів до квадроциклів. Вони є двох типів. Полегшений з більшою прохідністю. Е, Сюди можна покласти трьохсотого. І другий тип, крім основної функції, він також може перевозити квадроцикл.
Для вирішення більших логістичних завдань воїни отримали автобус та вантажні буси. Також ми забезпечили бійців електронікою та системами живлення. двадцять п'ять зарядних станцій, шість комп'ютерів, чотири генератори та інше обладнання.
Дякуємо Сталевому фронту за гарні евакуаційні засоби, які дуже допоможуть.